Ми живемо у вік адаптацій, чудовий, фантастичний час, коли можна посміятися над фанфікшеном на тему Відьмака або абсолютним нерозумінням книг Колеса часу Амазоном. А серіал про оселю зла бачили? Отож. Я веду до того, що далеко не всі адаптації вдаються, від деяких огидний післясмак залишається надовго. Так, Колесо часу, я про тебе. Амазон зміг закопати навіть талант Розамунд Пайк у бруді ідіотизму. По великому рахунку, якби не вона, це б взагалі ніхто не дивився. Але що на тиждень, то у нас новина, трейлер або серія, які беруть за основу цікавий матеріал, який у свій час міг хвилювати розуми читачів, глядачів або гравців. І найсвіжіший такий продукт – це «Сендмен», серіал, який повністю показав Netflix 5 серпня. Заснований він на абсолютно геніальному коміксі Ніла Геймана. Якщо ви його не читали, то що ви взагалі робите зі своїм життям? Ану мерщій шукати книжний магазин, де можна його купити. І, звичайно, як і у будь-якій адаптації, багато речей було змінено для того, щоб матеріал органічніше виглядав на екрані. Ми на цьому фокусуватися не будемо. Як я завжди кажу, матеріал повинен сам себе презентувати. Для його розуміння не потрібно мати якісь додаткові знання чи інформацію. Він повинен впевнено знаходитися на стовпах власної внутрішньої логіки та побудови світу. «Сендмен» – це серіал і повинен бути цікавим навіть тим, хто комікс не читав. Ще один момент, на якому ми акцентувати увагу не будемо, це те, що знята адаптація Netflix, а значить, вона заповнена ідеєю репрезентації кожної літери у LGBTQA+ якось там. І цього багато, але це було очікувано. Добре, що хоч Морфей не чорна жінка і виглядає дуже подібно до того, як повинен за каноном. Том Старрідж дуже вдало підібраний на цю роль, хоча і його інтерпретація може викликати деякі питання. Занадто він якийсь емоційний, як його не покажуть, то він майже плаче. Якось не схожий на істоту, якій стільки років. Морфей, він же Сендмен, володар царства снів і походить із сім'ї безмежних. З деякими з них ми познайомимося особисто протягом серіалу, але саме Морфей є головним героєм, як ви здогадалися з назви. Серіал адаптує дві арки з коміксів, що зразу помітно по структурі проєкту. Перша-п'ята серії присвячені пошуку Морфеєм своїх інструментів. У 1916 році бога сну випадково полонив Родерік Бьорджес, аристократ, який хотів захопити саму смерть. У Морфея з собою були так звані інструменти – рубін, мішечок з піском та шолом. Все це допомагало йому займатися своїм королівством і мало частинки його сили. Поки Морфей був 106 років полоненим, його речі розкидало по світу, і закономірно, що після свого випадкового звільнення він хоче їх знайти. Ну а тим часом королівство сну потихеньку руйнувалося, і люди просто не прокидалися. До того ж, деякі сни та кошмари втекли до реального світу. Але очевидно, що робити вони так могли і раніше, бо серіал починається зі спроби Морфея спіймати жаха коринтянина. Перший наш МакГафін, мішечок з піском, колись належав Джоанні Константайн.
Consider us even, John Constantine.
<laughs> Constantine.
Мені теж так більше подобається. Хотіла б я сказати, що це не просто лайтова та джендерсвопнута версія Джонні, але реально так і є. Нічого цікавого в ній немає. Так, вона колись кинула свою дівчину, залишила в неї пісок, який став причиною її смерті, і очевидно, що її ніщо не може здивувати. Ну таке. Підозрюю, що Дженні Колман просто ні з чим було працювати. Пісок забрали, ідемо далі. Другий МакГафін, шолом, знаходиться у пеклі одного з демонів. Там ми вперше бачимо Люцифера Морнінгстара. Грає її Гвендолін Крісті. Грає непогано, але не жахає. Тільки що це таке дешеве на ній одягнуте? Де мільйони якихось західних грошей, які пішли на цей серіал? Основною цікавинкою серії з Люсі є битва між Володарем Пекла та Морфеєм. По структурі нагадує кампанію в D&D. Але якщо серйозно, це цікава знахідка. Герої по черзі обирають, ким або чим вони є, щоб перемогти противника. Починається все просто, з тварин, а закінчується такими категоріями, як нова, надія, антижиття, справді схожа на гру всесильних створінь. Хоча така ідея може зайти й не всім. Морфей перемагає і отримує шолом. Третій інструмент – рубін, у руках Джона Ді у виконанні Девіда Тьюліса, і він просто неймовірний. Джон – син коханки Родеріка Бьорджеса, яка колись втекла від старого та забрала інструменти Морфея. Інші вона продала, а от рубін залишила. І це було помилкою, оскільки саме камінь звів з розуму її сина. Хоча він якось і зміг рубін перепрограмувати, щоб той слухався тільки його. Як на мене, найкраща серія 24/7 якраз присвячена тому, як Джонні би переробив існуючий світ силою Морфея. Нам показують шістьох персонажів, які починають говорити лише правду та піддаватися своїм істинним інстинктам і до яких наслідків це може призвести. За цим експериментом чоловіка якраз і знаходить король снів. Вони трохи говорять, трохи борються, і Джонні знищує рубін, але це вигідно для Морфея, бо він отримує назад силу, яку він колись залишив у камені. Ось це і є наша перша арка. На початку серії дуже наповнені експозицією, що й очікувано, бо лору багато, і його треба розуміти, але з часом темп розповіді стає більш динамічним і кульмінація у 24/7 зроблена дуже непогано. Далі йде філерна серія. Ідея в тому, що Морфей, отримавши інструменти, втратив велику ціль, яка не відносилася до його призначення, і тепер просто проводить час із пташками. Але його знаходить смерть, вони розмовляють про приємність її роботи, і виявляється, що Морфей кожні 100 років зустрічається з безсмертним чоловіком, який не втрачає волі до життя, навіть якщо існування і не є найщасливішим. Цей парадокс Морфея і цікавить. Це взагалі є причиною, чому він подарував звичайній людині безсмертя. Серія хоч і не зв'язана з основним сюжетом, але непогано зроблена і має цікаву ідею. Друга частина серіалу пов'язана з появою створіння, яке може знищувати стіни між царством сну і реальним світом. І це небезпечно, це може знищити світ. Її звати Роуз, і вона шукає свого брата. Показують також її подругу, яка проводить час з привидом свого чоловіка уві сні і виявляється вагітною і там, і у реальності. Більше часу отримує коринтянин, такий собі чарівний маньяк, який хоче використати Роуз для своїх цілей.
В серіалі також фігурує конвенція серійних вбивць, яку надихнув коринтянин, але Морфей вправно змушує відчувати їх весь тягар своєї провини. І багато з них або вбивають себе, або здаються поліції. А у кінці виявляється, що прабабця дівчини, Юніті, повинна була бути тим створінням, але поки Морфея не було у його королівстві, вона спала і уві сні з нею провів час жадання. Вона завагітніла і передала свою роль нащадкам. Коротше, коли Юніті забрала сили Роуз, то померла, і Морфей вже не мусив бруднити руки. А великий план жадання був у тому, щоб Морфей якраз вбив члена своєї сім'ї. Коринтянина Бог дуже легко вбиває, якось так не дуже ефектно, наче весь сезон до чогось йшли, а по факту нічого й не було. Жадання та страждання з якоїсь причини хочуть знищити Морфея, а у кінці серіалу цього вже хоче і Люсі. Ще й Азазель підбив піти війною на весь світ. Друга арка серіалу начебто повинна бути більш глобальною, з більшими ставками, але Роуз та Літа взагалі ніяких емоцій не викликають. Перша погана акторка, а друга просто ніякий персонаж. Літа – це та, що подруга. І була загроза знищення Всесвіту, і у коринтянина був дуже амбітний план, але все одно перегляд не дав відчуття важливості того, що відбувається. Також показали нам деяких незначних персонажів, але вони були просто набором кліше. Запам'ятати їх майже неможливо. Що ж ми маємо по факту? Ми вже бачили багато разів якихось надприродних істот, які живуть у нашому світі. Ті ж американські боги або добрі предвісники того ж таки Ніла Геймана. Це вже не нова ідея. Чи достатньо харизматичний та складний Морфей, щоб дивитися за його поступовим розумінням того, що поки він був відсутній, його королівство змінилося, йому треба адаптуватися? Так, але нам цього показали дуже мало. Замість цього була дерев'яна Роуз та картонна Джоанна. Ще однією темою було розуміння Морфея, що не люди служать йому, а він людям. Глибоко, звичайно, але показали недостатньо. Бажання показати обидві арки не дало можливості повноцінно розкрити кожну з них, і це відчувається. Щодо CGI, то в принципі непогано, але було кримінально мало фантазійного царства сну. Стільки всього можна було показати, а ми постійно були у якійсь мильній тронній залі, хоча прольоти камери були непогані. Частина касту на висоті, частина так собі. У серіалі навіть є Стівен Фрай у невеликій ролі. В принципі, це лише розкачка, перший сезон, але помітно, що сам автор першоджерела був присутній при створенні серіалу, хоча це не допомогло Відьмаку. Хочеться сподіватися, що наступні сезони будуть лише покращуватися. Проект загалом непоганий і не треба обманюватися, цей серіал не откровення, просто на фоні інших жахливих адаптацій його можна прийняти за шедевр. А так, міцний середнячок. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Залишайтеся з нами, в майбутньому ще багато цікавого. Підписуйтеся, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі. Також у каналу є телеграм, посилання в описі відео. І намагайтесь не дивитись погані серіали.